I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Шада, можна? Виходь. Давай. Боже, от люди свині. Свиняки. Що там, Шадик? Пішли, пішли до водички. Шадусь. Давай, йди купайся. Яка краса.
Перший раз цього року виїхали з Шадочкою кудись на природу. Шада повинна все обнюхати. Шадусік!
Шада!
Шада, давай йди купатися до папи. Давай! Давай до татуся, давай бігом.
Шада!
Давай, Шада. <laughs> Радості. Боже, скільки радощів.
Шада!
Шада.
Шада! Иди ко мне, иди ко мне. Шада! Шада, иди ко мне. Ой, ты моя хорошая.
Вже відвикла. Минулого року не вивозили.
Шадик, иди ко мне.
Давай, давай до татуся, давай. Не бійся.
Шадик, иди ко мне.
Давай, давай.
Давай.
Давай, Шада, не бійся. Давай. Шадусь. Давай. Давай. Цілий рік пропустили, да?
Давай, иди ко мне.
Так, ніякого насилля. Ось смаколики.
Шадик.
І зараз так будемо знову нагадувати, як це робиться.
Шадик. Давай, иди ко мне, моя хорошая.
Може, і так зайде? Так, на, смаколик, на. На, на, на смаколик. Так. Спробувала?
Шада.
Отак. Там що, яма якась? Щось вона... Іди, іди до татка. От молодець, молодець, дівчинка.
На, Шада.
Трошки ближче підійди, щоб вона не... Отак.
Плавать кто будет?
Давай, молодець, молодець, Шадочка. Умничка.
Иди ко мне давай.
Отак, молодець.
Иди ко мне.
Молодець, дівчинка. Боже, щастя скільки. А в мене немає. В мене немає, немає. Іди до тата. Іди.
Іди, іди, не бійся. Іди. Іди до тата. Бігом, бігом. Ні, не пригай. Ну, от що ти зробила? Іди, іди до татка. Давай, бігом. Давай, молодець. Моя хороша, молодець. От молодець, поплила. Молодець. А ти красуня наша. Ти наша красуня, смілива дівчинка. Ти молодець. Так, тільки не скачи на мене, бо ти мене вже вимазала. Молодець. Давай, давай, іди до татка. Давай. Важко дихає. Іди, іди, іди до татка. Іди, не бійся. Пливе, пливе. Малесенька моя. Ой, все. Досить, нехай відпочине, бо задихається вже. Щаслива. Щось так захмарилось, мабуть, буде дощ. Будемо збиратися. Зараз зберу оце сміття Що накидали свині наші люди. І поїдемо, бо тут ґрунтовка, так щоб не застрягнути. Добра така погода, гарна, спеки немає такої сильної. Хоч встигли Шаду викупати. Щасливо набігалась, наплавалась.
Хто там? Шада, хто там? Хто там? А? Все, поїхали додому. Заїхали на мойку, тому що автівка дуже брудна. Вау! Рожева пінка! Я вперше, до речі, на такій мойці. Клас. Шада. Не переживай, Шада, не хвилюйся. Все добре, Шадочка. Все добре, Шадуся, я тут. Не хвилюйся, все добре. Не бійся, Шада, Шада, йди до мене. Не бійся. Іди сюди. Шадуся, не бійся. Татко тут, зараз помиє і поїдемо додому. Моя хороша, не бійся. Вона спала, так заснула добре після купання. Моя хороша, все добре. Моя хороша, не хвилюйся. Проїхали блокпост, а вони ж питають завжди, звідки, куди. І ми кажемо, купали собаку. Він заглянув і каже, ой, як собачці повезло, як їй пощастило. Катається, купається. Да, Шадусь? Моя хороша, все добре. А так ми в пінці, наче казка. Шада, тільки не бійся. Все добре, моя хороша, все добре. Все. Мама тут. Не бійся. Шада, я теж вперше тут. Бачиш, мені не страшно, не бійся. Відхиляється, думає, що зараз на неї буде вода.
Все? Приїхала? Дощик ще не пішов, ми вже повернулися. Добре діло зробили і Шаду вигуляли, покупали. Врешті-решт вона з минулого року не була на водоймі. Мені здається, що і минулого ми з нею не виїжджали. От і машину помили. Ось, всім дякую за те, що були з нами, хто був з нами на такому маленькому відпочинку. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам-захисникам. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!